Всім привіт! В даному відео поговоримо про дуже цікавий проп для крипти, а власне проп HyroTrader, який дозволяє торгувати через криптобіржу ByBit та отримати доступ до усіх активів, які доступні на власне біржі ByBit. Тож зараз ми переглянемо детальніші умови даного пропу, що він нам пропонує, яка вартість та чому це супер цікавий проп. А ви, в свою чергу, не забувайте підписуватися на канал, прожимати лайки та обов'язково писати коментарі. І не забувайте про підписку на телеграм-канал, в який я публікую угоди, які відкриваю, та загальному історію торгівлі. Отож, let's go! Проп HyroTrader дозволяє нам отримати фінансування від 5 тисяч доларів до 100 тисяч доларів, придбавши одно- або двохфазні челенджі, пройшовши їх та отримати можливість торгувати на власне даний капітал. Дуже цікаві умови, особливо однофазки цікаві, ну і двофазки теж цікаві. Якщо розглянути, ми для прикладу будемо орієнтуватися на 100-тисячному аккаунті, і 100-тисячний однофазний аккаунт, вартість його складає 799 доларів. Якщо перейти нижче, в нас є необмежений час для його проходження, нам потрібно здійснити мінімум 10 торгових днів. Обов'язково потрібно встановлювати стоп-лосс після відкриття угоди на протязі 5 хвилин, але про детальні умови ми ще пізніше проговоримо. Daily Drawdown загальна денна просадка 5% і максимальна просадка 10%. Profit Target також 10%. Це супер круті умови для однофазного челенджу. Зазвичай або пропонують просадку 6% загально, а денну 3-4. А ось тут по факту 5% денна і 10% загальна просадка. Супер цікаві умови для однофазного челенджу. Якщо розглянути двохфазний челендж, він буде дешевший і у ньому з'являється вже звичайно друга фаза. На першій фазі нам потрібно Profit Target 10%, на другій 5%. Все інше по факту незмінно. І на другій фазі у нас 5 торгових днів. Це стандартні хороші умови, як і на більшості проп-трейдингових компаній. Тобто двохфазка вона стандартна, а однофазка супер цікава, тому що ці умови це унікальні, по факту більшість пропів цього не пропонують. І якщо розглянути аккаунт на 5000 доларів, його однофазка складає 119 доларів, двофазка 89 доларів. І також по моєму промокоду ви зможете отримати ще 5% знижка, також невеликий бонус по моїй реф. Придбавши челендж, ми отримуємо ось такий кабінет. По факту у нас є наш основний челендж, і також ми можемо затестити trial період, тобто безкоштовний період, під'єднати його до біржі ByBit, переглянути, як це все працює, щоб нам було зручно. І про підключення аккаунта до криптобіржі ByBit я публікую окреме відео, тому що там є деякі моменти, щоб нічого не сплутати. І я залишу посилання на це відео в описі, отож, якщо вам потрібно підконектити аккаунт, переглядайте відео, яке я залишу в описі. Отож, ми отримаємо ось такий trial період, ми його можемо під'єднати, потестити, повідкривати угоди, переглянути, як це все відбувається. І також в мене ось є 50-тисячний челендж, на якому от ми можемо переглянути, я вже вчора відкрив одну угоду. Я виконав умову 1 з 10 торгових днів, тобто один день я проторгував, і це була угода по атому. І ми можемо побачити ось тут всі умови, де я відкривав, закривав і так далі. Я закрив угоду частинами, по факту вийшов профіт 608 доларів. Торгівля здійснювалась повноцінно через біржу ByBit демо-режим, що супер зручно, тому що Я виставляв частичні ордери на фіксування в цьому діапазоні 10%, просто щоб протестувати, як воно працює, все працює, ну супер, просто як через біржу ByBit. І основна поза закривалася вже ось тут. Що, в принципі, супер зручно, тому що ми можемо відкривати угоди, юзаючи повноцінний інтерфейс ByBit, який супер комфортний і дозволяє частично закривати угоду, тому що, на відміну від того ж самого MetaTrader, там цього функціоналу вбудованого немає. Якщо розглядати альтернативні пропи, тут ми торгуємо через біржу ByBit, це супер комфортно. По активах, по факту, доступні всі активи на біржі ByBit, і ми це все можемо торгувати. Жодний проп не пропонує ось такі умови, тому що можемо будь-яку найдрібнішу, найменшу монетку торгувати, яка ось тут є на ByBit, що нам більше подобається, тому що такий об'єм монет не пропонує, мабуть, жоден проп взагалі. Зараз ми розглянемо правила, які потрібно дотримуватися на HeroTrader під час торгівлі, щоб отримати аккаунт фінансування та нічого не порушити. Для початку у нас є такий момент, як ризик на угоду одномоментом. От в даному випадку у нас все прописано, що ми можемо ризикувати максимально 3% в незалежності від кількості угод. Це можуть бути угоди по 1%, декілька угод по піввідсотка і так далі. В загальному для мене це правило не важливе, тому що моя стандартна угода – це або 0,5% ризику, або 1%, і в мене в жодному випадку не буває такої ситуації, де ризик взагалі перевищує 1%. Тому дане правило не настільки важливе для мене. Наступне це правило щодо стоп-лоса. Ми повинні виставляти стоп-лосс не пізніше, ніж 5 хвилин від відкриття угоди. Тобто на протязі 5 хвилин від моменту відкриття ми повинні встановити стоп-лосс. В загальному це теж не проблема, тому що я встановлю стоп-лосс зразу ж під час відкриття. Наступне важливе правило – це заборонене хеджування. Тобто відкривати лонг і шорт одночасно по одному активу заборонено. Це стандартне хедж правило, яке зустрічається на багатьох проп-компаніях. Також можна перейти в вкладку «Заборонені дії». Запит додаткових демонстраційних коштів заборонено, а саме вкладка на ByBit ось тут попросити демо-кошти не потрібно нажимати, тому що ми зіб'ємо ось цей наш баланс, наш депозит. Заборонено коригувати баланс USDT, тобто те ж саме. Мати більше 200 тисяч доларів максимального капіталу на виклик на користувача не допускається. Ну, це нормальне правило, більше 200 тисяч доларів заборонено видалити або зміна ключа IP. Тобто IP-ключі, які ми під'єднували від ByBit до HeroTrader, заборонено будь-як редагувати, видаляти і так далі. Торгівля в спотовому виклику і так далі заборонено, торгівлю парою євро USD, торгові опціони, переказ коштів під час виконання справжнього виклику. Я думаю, це більш адекватні правила, тобто тут нічого супер неймовірного немає. Більш детальніше ось тут можна ознайомитися з усіма правилами, щоб їх не порушити, тому що при порушенні блокується аккаунт. Тобто головне запам'ятали, ризик не більше 3%, встановлення стоп-лосса, хедж угоди заборонено, ну і дотримуватися звичайних моментів, це ризик Максимальний на день у вигляді 5% і загальний ризик у вигляді 10%. В принципі, все. Також заборонено торгівля Мартінгейла, тобто це високочастотна торгівля, але це також на більшості проп-трейдингових компаній. Мабуть, по основних правилах це все. Якщо вам цікавий даний проп, можете спробувати пройти челендж. Умови справді лояльні, особливо однофазка супер цікаво виглядає, тому що такі умови унікальні. Придбавши проп, отримуємо ось таке віконечко, де потрібно буде під'єднати API і торгувати через ByBit. Про під'єднання HeroTrader до ByBit опублікую окреме відео. Якщо вас проп даний зацікавив, обов'язково напишіть про це в коментарях і дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.